Дмитро Шевчук, псевдо Шева, начальник зв'язку структурного підрозділу головного відділу безпілотних авіаційних комплексів «Фенікс», капітан, доєднується до нашого етеру. Мої вітання, доброго дня.
Бажаю здоров'я. Слава Україні!
Героям слава. Е, про оперативну ситуацію ми ще поговоримо. Почнімо зі збору. Код ку ар з'явився на екрані, а я переконаний, що аудиторія, яка постійно оновлюється, долучається до е, перегляду. Багато хто з тих людей, які долучилися, вони сьогодні ще не донатили. Ну, то треба це виправити. А ви розкажіть нам, на що сьогодні збираємо.
Сьогодні збираємо на Nissan Navara для підрозділу, для потреб підрозділу, які будуть здійснювати безпосередньо доставку екіпажів, також провізії до наших позицій.
Чітко і конкретно. Nissan Navara і провізія для позиції. Будь ласка, п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень – це загальний кошторис. Зібрано сто п'ять тисяч українських гривень. Так, збір, ну, я не скажу аж такий супервеликий, бували і більші, але теж і не маленький. Ну, але і нас багато, тому давайте підтримаємо його і просунемо якнайближче до закриття цього а, збору, так аби ось та доля, бачите, вона таким блакитним кольором у нас на екрані замальована, аби вона максимально просувалася вперед. Будь ласка, підтримайте цей е, збір. Загальна оперативна ситуація на Куп'янському напрямку у вашій зоні відповідальності. Це буде перше, про що я запитаю, коли йдеться про е, безпосередньо ситуацію на ґрунті. Як це виглядало?
Наразі нічого особливого нового розповісти вам не зможу. Важка ситуація, противник тисне і намагається захопити Куп'янськ, але прикордонний підрозділ «Фенікс» разом з побратимами та іншими військовослужбовцями Сил оборони ворога стримують і завдають йому потужних та болючих ударів. Наразі на Куп'янському напрямку існує дві гарячі точки. Безпосередньо сам Куп'янськ, де на підступах до міста, подекуди вже і в самому місті, доводиться ліквідувати безліч ворожих диверсантів. Тут противник застосовує активно малі піхотні групи, також диверсійно-розвідувального типу, які просуваються вглиб міста для подальшої участі в його захопленні. Друга ж точка – це район населених пунктів Кругляківка та Колісниківка. Це був важливий напрямок для противника з самого початку. Тут він мав намір здійснити прорив в напрямку Куп'янська з півдня. Втім, як можна бачити, наразі ці плани росіянам реалізувати не вдається. Ворог тут загруз і на постійній основі втрачає свій особовий склад.
За кілька хвилин, поки ми говоримо, плюс десять тисяч гривень на рахунку, але це лише перші початки. Друзі, давайте завдамо цієї динаміки правильної. Будь ласка, підтримайте цей збір, а він буде актуальним і під час нашої розмови, і навіть після того, як ми цю розмову завершимо. Насувається зима, вже зараз відчутно холодніше, причому тут можна говорити не тільки про центральний регіон, де ми зараз фізично перебуваємо, так само це стосується і півдня, і сходу України. На функціоналі російських дронів, по-перше, чи це відбилося зараз, похолодання маю на увазі вночі, зокрема, і чи має відбитися в перспективі, чи ви на це так само сподіваєтесь, коли температура буде вже мінусовою?
Поки що судити про це зарано. Думаю, в них, як і в нас, є якісь заготовки і припасені лайфхаки для гірших погодних умов. Але будемо бачити. Останнім часом ми періодично спостерігали противника щось подібне до важких бомберів, на кшталт наших вампірів. Але настільки вони витривалі і чи зможуть бути корисними у дощову, сніжну чи вітряну погоду, будемо бачити. Якщо говорити про пілотів підрозділу «Фенікс», у нас зібралася команда професіоналів, які в умовах війни перший рік. Відповідно, у наших хлопців є деякі секрети, які ми зможемо застосувати і здивувати противника цієї осені і в подальшому зими.
Ем, плюс двадцять тисяч гривень. Це я просто оперативно відстежуючи те, як змінюється ситуація з цим збором. Дякуємо тим людям, які задонатили. Підтримуйте надалі. Ем, окей, ну, зимовий період, ви слушно говорите, про це може не на часі ще говорити, ще там певний час е, до цього е, обидві сторони мають, будьмо відвертими. Та? Але е, те, що вже найближчим часом опаде листя і не буде так званої зеленки. Чи ви бачите намагання росіян, ну, що називається, вскочити в останній вагон і максимально там е, активно зараз використовувати малі е, пересувні групи, піхоту е, для того, щоб е, провадити свою розвідку і теж інвазійні дії, тобто наступальні е, дії, поки ще це листя є на деревах?
З одного боку, коли зникає зеленка, так звана, то піхоту противника видно вже неозброєним оком. Але тут є і кілька нюансів. Ну, по-перше, ми і в зеленці та знищували противника завдяки своїм та можливостям дронів. По-друге, коли погіршуються погодні умови і піхоті вже не так легко просуватися вперед, противник застосовує інші підходи, тобто штурмові дії, просування ворога прикривають вже тоді артилерійськими та мінометними обстрілами, також роботою важкої бронетехніки, авіаударами. Тож цілком ймовірно, що цієї осені ворог повторить сценарій.
Ем, якщо говорити про російські реби, наскільки вони впливають, наскільки вони дошкульні для е, вашої діяльності, ну і для для зв'язку, звичайно, це, це теж важливо.
На жаль, засоби РЕБ росіян і далі є проблемою для наших дронів. Стовідсоткової панацеї від них, на жаль, досі не існує. Але ми шукаємо можливості обійти їх дію, мінімізувати їх негативний вплив і таки якісно виконувати свою роботу. В підрозділі «Фенікс» служать справжні професіонали своєї справи. І у нас є деякі лайфхаки, як боротися з дією засобів РЕБ противника. Розповісти з зрозумілих причин я не можу.
Угу. Ну, я не буду питати про інновації, які стосуються, там, наприклад, дронової е, діяльності, бо це, це стосується і продукції дронів, і використання дронів, ну, бо ви говорите про професіоналів своєї справи, та? Е, але про противника ми говорити можемо. То чи ви фіксуєте певне вдосконалення е, дронового використання і дронів як таких з боку е, росіян? Тому що тут теж, знаєте, ворога недооцінювати теж не варто.
Е, Звісно, ворог також не спить, його не варто недооцінювати. Він старається знайти м, розвідкою якісь, якоюсь е, так званою, е, дізнатися наші технології, але ну, всьому, як то кажуть, згорівшій техніці ворога м, не буде зупину. Того е, ми стараємось уникнути цих ситуацій.
Угу. Я вам дуже вдячний за те, що знайшли час. Понад п'ятдесят тисяч гривень зібрали ми за цей короткий відтинок часу, поки говорили. Це не кінець. Очевидно, збір цей триває. Там в цілому треба зібрати п'ятсот п'ятдесят тисяч. Зібрано е, понад, ну тепер уже понад сто п'ятдесят і далі буде. Тому ми вам за це, шановна аудиторія, активна аудиторія, дякуємо.